Син не вернувся додому. У мене він був ясночолий, як світ. Сонечко так посміхається, ще й 20 не було йому літ. Юним навік і останеться.
Материнські переживання, сльози, передчасна сивина, горе сиріт, дружин, родичів та друзів – жахлива трагедія. 25 років минуло з часу виведення радянських військ з Афганістану, а події в цій країні залишаються живим болем для багатьох колишніх солдатів та офіцерів, що воювали на цій війні. Через горнило десятирічної радянсько-афганської війни пройшло більше 160 тисяч українців, із яких близько 2,5 тисяч солдатів полягло на полі бою, у тому числі 60 вважаються зниклими безвісти.
Было очень сложно, но мы выполнили свой воинский конституционный долг перед той страной, которая дала приказ. Смерть не выбирала между опытными бойцами, такими как были кавалер четырех боевых орденов капитан Якименко, прапорщик Кара, и молодые ребята.
Вони живуть серед нас, ці ще молоді чоловіки, сповнені енергії та сил. Їм виповнилось лише по 40-55 років, але у їхніх серцях живе те, суті чого, на щастя, не знає більшість із нас. У їхніх душах все ще живе війна. І часом уночі вони прокидаються від снів, у яких гримлять вибухи, свистять біля скронь кулі, палає збитий в ущелині вертоліт. І друг, з яким ділили цигарку, коротко скрикнувши, падає горілиць, поспішивши полетіти додому в чорному тюльпані. Війна зламала життя багатьох молодих хлопців, але, незважаючи ні на що, вони чесно виконували свій громадянський інтернаціональний обов'язок, що дали вітчизні. Гарячі точки з гордістю показали, що наші хлопці гідні героїзму батьків і дідів, які перемогли фашизм у роки Великої Вітчизняної війни. Щорічно 15 лютого в Україні вшановують пам'ять, доблесть та відвагу тих, хто, не шкодуючи життя, ідучи у те пекло, вірив, що несе визволення приниженим та поневоленим. Щоденно не вбивати, а захищати нове життя.